Створені відповідні частини, підрозділи, органи управління, які займаються інноваційною діяльністю. Створити всі передумови, щоб вітчизняні виробники мали здорову конкуренцію, вони заходили до нас через контрактування, ми могли максимально підготовити операторів, забезпечити комплектування підрозділів, військових частин.
Що стосується Харківського напрямку, то на цьому напрямку ви вже знаєте, що з десятого травня противник веде наступальну операцію з метою створення в Харківській області буферної зони. На сьогодні обстановка там стабільна і контрольована, противник зупинений, по ньому наноситься вогневе ураження, а також планується і проводяться силами оборони наступальні штурмові дії щодо відновлення втраченого положення.
За підсумками функціонального обстеження було прийнято рішення щодо оптимізації штатної чисельності структурних підрозділів Генерального штабу та деяких органів військового управління. Це ні в коєму случаї не скорочення, це перш за все раціональне використання особового складу і ресурсу. Це усунення дублювання між різними структурами, які знаходяться на одному стратегічному рівні в Міністерстві оборони Збройних сил, але виконують однакові або споріднені завдання.
З нашого законодавства вже прибрано таке розуміння, як строкова військова служба. Замість цього введений новий вид військової служби. І таким чином зараз громадяни можуть набувати своїх військово-облікових спеціальностей. Громадянин в віці до двадцяти п'яти років, він може бути направлений на базову військову службу. Термін цієї військової служби в залежності від ситуації встановлюється від трьох до п'яти місяців. І під час проходження цієї військової служби він набуває відповідної військово-облікової спеціальності.
Фахівцями Збройних сил створено систему управління засобом радіоелектронної боротьби, яка є фактично завершенням циклу з виявлення та управління. Що це означає? Це означає, що на сьогоднішній день ми маємо можливість координувати діяльність між застосуванням наших безпілотних систем і засобів радіоелектронної боротьби, бачити дії противника в електромагнітному спектрі і більш ефективно протидіяти ним.